Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Ми продовжуємо знайомитися із звуком В, буквою В. Будемо читати склади та слова. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Свічка». Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ва, ва, ва. У дуплі живе сова. Ву, ву, ву. У лісі бачили сову. Ві, ві, ві. Посміхнулися сові. Назви предмети та визнач спільний звук у словах. Волошка, верес, соловей, кавун, конвалія, верблюд, журавель. Який спільний звук ти почув або почула у словах? Звук В. Пригадай, звук В приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений В. Пом'якшений приголосний звук В позначаємо двома рисочками. Відгадай загадку. Лісом в темряві літає, хугу, хугу промовляє. Велетенська голова, здогадались, це? Хто це? Сова. Зробимо звуковий аналіз слова сова.
А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитаємо слово сова. Сова. Який ти чуєш перший звук? С. Який він? Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Со, о. Голосний позначаю кружечком. Сов, в. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Сова. А. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Со, ва. У слові сова два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Сова. Наголошений другий склад. А який голосний наголошений? Наголошений голосний А. Пригадай, звук В на письмі позначають великою та маленькою друкованою буквою В, а також рукописною великою та малою буквою В. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Тітонька сова пропонує тобі пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивишся на букву, промовляєш звук. С, А, Р, И, Х, О, М, У, Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, Б, І, Д, Г, Г, В. Проспівай голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Разом із бджілками прочитаймо склади. Ав, ва, ов, во, Ув, Ву, Ив, Ви, Ів, Ві, Ев, Ве. Прочитаємо слова. Вода, вода, вер, ба, верба, дро, ва, дрова, вік, но, вікно, ва, та, вата, ве, сна, весна, тра, ва, трава, двері, двері. Яка буква була сьогодні у нас в гостях? Буква В. Який звук вона позначає? Звук В. А який це звук? Голосний чи приголосний? Приголосний звук. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!